Усім мої вітанчика, з вами Дмитро знову, і сьогодні я хочу дати вам розтяжечку перед сном. Вона не буде складною, і це більше для дерев'яних, як усі люблять. Більш просунуті, а вже ж в абсолютній силі і в інших марафонах, і ще ви можете знайти в мене на ютубі, взагалі є плейліст розтяжка, і там дивитися усі відео. А сьогодні я дам вечірню таку. До речі, бажано, якщо у вас болить поперек, запалення, не робити ці вправи, знайдіть щось на розвантаження. Якщо тягне поперек та ниє, але немає гострого болю, будь ласка, робіть, але не доводьте, взагалі, у всіх вправах не доводьте до гострого болю. Якщо казати про гострий біль з 10 балів, це максимум 1 бал. Взагалі бажано без болю робити. Якщо щодо дискомфорту ниючого тягнучого болю, на 5-6 балів з 10. Теж ви повинні робити все правильно. Не рвіть нічого. З часом буде гарна розтяжка. Треба просто робити, робити і робити. І все, і вона у вас буде. Взагалі я не дуже за розтяжку, я вже розповідав про це. Але вона допомагає. Розтяжка повинна бути десь. Якщо у вас є гіпермобільність, не більше 20% від тренувань. Якщо у вас взагалі ви дерев'яний, то повинно 40% бути. Якщо у вас більш-менш ок, то 30%. Така арифметика вам допоможе зорієнтуватись, скільки вам треба розтяжки. Добре, ми сідаємо. Дихаємо тільки через ніс. Після практики залишаємо вподобайку. Хто не підписаний, підписується. Підіймаємо руки догори. Тримаємо спинку рівно. Якщо складно тримати пряму спинку, згинаємо ножки ось так. І тримаємо. Можемо трохи нахилитися назад, але не робимо ось так. Якщо руки не підіймаються через перед, підіймайте ось так, тримайте. Все ок. Орієнтуйтеся під себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Підтягуємо ножки. Спинка рівна. Беремо за великі пальці. Взялись, вирівняли спину. І на кожен видих ми потроху вирівнюємо ноги. А вдих. Видих. Можете навіть сідницями просто йти назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тримаємо при можливості. Лопаткою натягуємо руку. Ми не робимо ось так цей рух. Ми тримаємо, якщо складно, все ж таки, зігнуті ноги. І підіймаємо руку, ногу, тільки не плечем. Лопаточкою відводимо і підіймаємо. Натяжіння формуємо. Вдих. Ліву ногу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Підтягуємо до себе ногу, беремось за п'яточку. Ось, ліва рука підстьобує під низом. Ось так. Щоб ваша гомілка була паралельно підлозі. Права рука обхоплює під ліву п'яточку. І тягнемо п'яточку до правого плеча. Ось так. Можемо закинути на плече і більше підтягнути. Але у кожного своя розтяжка, тому не рвемо. Згадуємо умови, котрі я казав, коротше, на початку відео. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Так теж ок. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо ліву стопу за праве коліно. Права рука уходить назад. Ось так, спинка рівна. Лівий лікоть. Ой, правий лікоть за ліве коліно. Тут головне ось так не робимо. Я бачу у багатьох тренерів, вони ось так роблять. Не робіть цього. Краще просто випряміть спину трохи далі. Ногу поставте. І бачите, да? Ви вирівнюєте спину, подаючи грудну клітину вперед. Ви не робите ротацію, не робіть це занадто скрутки. Ось так. Ви просто, якщо взяти, вирівняти ногу, ось так. Трохи розгортаєте. Тому кожен під себе. Я можу собі дозволити більш агресивно. Вдих. Видих. Ліву руку не вісимо. Використовуємо, штовхаємо тулуб допереду. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз беремо стопу, залишаємо ось так. І просто, коли у нас така стопа, ми не сутулимо спинку. Стопа залишається на стегні. І просто нахиляємось, тобто ми нахиляємось вперед і тиснемо рукою лівою в коліно. Якщо ви сутулитесь і цього недостатньо у вас розтяжки, праву руку назад, трохи з нахилом назад і тиснемо ось так лівою рукою в ліве коліно. І тримаємо вдих, видих. Можемо ось так зробити. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих. Добре. Повертаємо ножку. Зараз вже робимо книжечку. Лягаємо на стегна, згинаємо ноги. Ось так повинно бути для початку. І на кожен видих не треба сильно себе рвати. Нам така позиція не потрібна. Тому приклеїмось. І на кожен видих просто сідницями йдемо назад. Но руки не прямі. Можете взятись за п'яточки, буде легше. Але згинайте і тягніть себе до стегон. Дуже важливо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремось за великі пальці, вирівнюємо знову спинку і тягнемо правою лопаткою праву ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І вдих. І видих. Підтягуємо до себе праву ногу. Підстьобуємо гомілку. Ось так правою рукою. Ліва рука береться за праву п'ятку і тягне до лівого плеча. Кожна своя розтяжка, головне ось так не робити. Нам це не потрібно. Ніякого результату не буде, тільки поперек буде боліти. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо ногу заново. Права рука назад. Ліва лікоть за праве коліно. Пам'ятаємо, не сутулимо. Використовуємо праву руку, штовхаємо тулуб допереду. Якщо недостатньо розтяжки, трохи вирівнюємо праву ногу, щоб була гарна пряма спина. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо правий гомілкостоп ось так на ліве коліно. Рука ліва назад і тиснемо. Або перший варіант, спинка пряма. Тиснемо ось так стегно праве, або з нахилом вперед і захватом лівого великого пальця. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих, розслабились. Ось така розтяжка. Недостатньо. Взагалі, я вам дуже раджу проходити курси у мене для новачків, наприклад, йогатерапія 21, йогатерапія звичайна. Там буде покроково, ви будете йти по програмі. Не треба нічого вигадувати. І це лише 300 гривень на місяць підписка. Усі посилання внизу. І чекаю у нових відео. До зустрічі!